Так, діти, з ним робимо математику.
Ні. Ніяка не математика. Хто не хоче робити математику? Хто не хоче робити математику?
Що ти мене б'єш, я роблю твою математику?
Що ти робиш? Ти в школі просила двойку. Ти наказана телефоном.
Так, у нас математика 3 дня.
Тут математику робити. Я не хочу робити математику. Ти?
Ти не хочеш робити математику?
Не хоче робити математику. Не так.
Кажи, я тато. Бий стіл. Давай я. Все, ти дочь наказана без телефона. Чин, чин, чин. Три. А ви підпишіться на наш канал, ми ж старалися. Так? Всім па-па-па-па. Ставте лайки, якщо хочете більше таких відео. Так, діти, з ним робимо математику.
Ні. Ніяка не математика. Хто не хоче робити математику? Хто не хоче робити математику?
Що ти мене б'єш, я роблю твою математику?
Що ти робиш? Ти в школі просила двойку. Ти наказана телефоном.
Так, у нас математика 3 дня.
Тут математику робити. Я не хочу робити математику. Ти?
Ти не хочеш робити математику?
Не хоче робити вмикати. Не так.
Кажи, я тато. Бий стіл. Давай я. Все, ти дочь наказана без телефона. Чин, чин, чин. Три. А ви підпишіться на наш канал, ми ж старалися. Так? Всім па-па-па-па. Ставте лайки, якщо хочете більше таких відео. Так, діти, з ним робимо математику.
Ні. Ніяка не математика. Хто не хоче робити математику? Хто не хоче робити математику?
Чого ти мене б'єш? Я роблю твою математику.
Що ти робиш? Ти скоро просила двойку. Ти наказана телефоном.
Так, у нас математика 3 дня.
Тут математику робити. Я не хочу робити математику. Ти?
Ти не хочеш робити математику?
Не хоче робити математику. Не так.
Кажи, я тато. Бий стіл. Давай я. Все, ти дочь наказана без телефона. Чин, чин, чин. Три. А ви підпишіться на наш канал, ми ж старалися. Так? Всім па-па-па-па. Ставте лайки, якщо хочете більше таких відео.